Одеська громада урочисто святкувала день народження Кобзаря. О десятій ранку до пам'ятника Тарасу Шевченку приїхали голова обласної адміністрації Едуард Матвійчук зі своїми замами, голова облради Микола Пундик та інші.
Я всіх вітаю з цим днем. От. Це велике свято для українського народу.
Голова облради Микола Пундик пояснив, що він має надію, що день народження Шевченка стане одним із головних свят країни на рівні зі святом Незалежності та святом Конституції.
День Незалежності. Бо Тарас Григорович Шевченко – це совість нашої нації, це совість країни, це совість України.
Міського голову Олексія Костусєва на офіційному мітингу не було. Але за двома кордонами міліціянтів, здається, його відпрацьовувала Ніна Барикада Кочановська. Сьогодні ця двірничка фонтанського ЖЕКу оголосила себе лікаркою та розписувала шанувальникам пам'яті Кобзаря психіатричні діагнози.
Посмотрите на а, лидера партии «Свобода». Это человек, который болен болезнью Дауна. Это я вам как врач говорю, больной человек.
Нагадаємо, що у дві тисячі десятому році Кочановська йшла у міськраду по списках партії регіонів. На майдані біля пам'ятника не було прапорів провладної партії, та навіть серед купи прапорів Одеської міської ради було ледь помітно лише декілька державних. Після завершення офіційної частини біля пам'ятника Кобзареві активісти розгорнули великий український прапор, співали патріотичні пісні. До пам'ятника поклали квіти представники партії «Удар», КУНу, Руху, Свободи, Батьківщини, громадських патріотичних організацій.
І ми сьогодні, дорогі, слідуючи законам і канонам церкви православної, вшановуємо пам'ять наших дідів, прадідів. На ту долю, яка сьогодні зложилася. Нам всім сьогодні не є легко, але, дорогі, тільки об'єднавшись, тільки взявшись за руки, першим ділом попросивши у Бога благословіння, ми можемо, дорогі, зробити якийсь крок. Тому дай нам Бог єдності, бо до цього нас призивав Тарас Григорович Шевченко.
Річниці від дня народження великого українського письменника, митця.
Шановна громада, вітаю вас з великим святом, з днем народження нашого українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, великого мрійника української держави і душі українського народу. Впевнений, що сьогодні наша українська держава переживає не найкращі часи, але ця піна точно зійде. І ми будемо успішними. І наша держава, дійсно українська держава, буде успішна і поважна, і поважатися у всьому світі. Зі святом вас! І долаємо негоду разом. Впевнений, ми переможемо. Слава Україні!
Цей день для нас можливість згадати ту спадщину, ту мудрість, яку залишив нам Тарас Шевченко. А він казав, що поки ми не наведемо лад в нашій країні, поки ми не вкажемо місця ворогам України, доти України не буде. Отже, давайте це будемо пам'ятати завжди і своєю працею щодня наближати день нашої перемоги. Слава Україні!
Що ми зараз бачимо? Остання сесія міської ради показала, що влади в нас немає. В нас в міській раді сидять окупанти. Вони оточили себе мурами, оточили себе кордонами міліції, турнікетами, проплаченими студентами, які бояться на камеру сказати, чого вони тут прийшли, чого вони тут стоять. А також старими кагебістами, які тут лишилося чоловік сто на всю Одесу, і, і розказують, що хтось фашисти. Тому нас чекає боротьба і перемога. Слава Одесі, слава вам, слава Україні!
Шановні друзі, з великим святом нашого пророка, слава Україні! Я би хотів звернути увагу всіх громадян на народження нового фашизму. Бо фашизм не тільки за формою, не чорні сорочки, вон фашисти збоку. Згадайте, фашисти забороняли унтерменш. А що нам говорять всякі Квасниковські, Марковські, Костусевські? Що вони кажуть, в Україні нема. Ті самі фашисти, тільки вони прийняли у фашистів чин. Бо людина не за формою, за чином.